Привіт! Давайте сьогодні розмірковувати над книгою Приповістей, а саме над другим розділом. Розважність тоді тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме. Короткий вірш, але мудрість Божа не лише відкриває нам правильний шлях, але й захищає, коли ми опиняємось перед вибором. Розважність – це вміння зупинитися і зважити наслідки, перш ніж зробити крок. Розум – це здатність дивитися на речі крізь призму Божої правди, а не лише своїх емоцій чи чужих порад. Біблія нагадує: здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст, не кидай її, і вона буде тебе стерегти. Кохайте її, і вона буде тебе пильнувати. У наш час, коли це особливо важливо, коли у соцмережах нас закликають купувати найновіше, брати кредити чи інвестувати без ризику, саме Божа розсудливість стає внутрішнім фільтром. Вона ставить запитання: а чи справді це мудро? Так ми уникаємо боргів і розчарувань. Ісая говорить: «І буде безпека за часу твого, щедрота спасіння, мудрости та пізнання, страх Господній буде він скарбом його». Справжня безпека не в грошах чи популярності, а в Божій мудрості. У стосунках розум допомагає не піддатися на зовнішню привабливість чи швидкі емоції. Він підказує, чи ця людина справді веде мене ближче до Бога, чи навпаки віддаляє. Завдяки цьому можна вберегти себе від болю і помилок. Навіть у потоці новин Божа мудрість стає охороною. Коли заголовки сіють страх і паніку, розсудливість нагадує: не все, що пишуть, є правдою, а розум утверджує: Бог тримає ситуацію під контролем. Апостол Павло говорить: «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Саме цей мир є нашим найсильнішим захистом від страху і хаосу. Приповісті 2.11 нагадують нам: розсудливість і розум – це як охоронці, яких ставить Господь біля нашого серця. Вони не дають нам піти дорогою, що зруйнує життя. Як сигналізація береже дім від злодіїв, так Божа мудрість береже нас від неправильних кроків і рішень. Господи, дякую Тобі за Твою мудрість. Дай мені розсудливість у щоденних виборах і розум, що дивиться на життя Твоїми очима. Навчи мене берегти Твої заповіді в серці, щоб вони були моїм захистом і миром у будь-яких обставинах. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.